Добрий день. Хочу показати вам, чому не можна взимку ходити по снігу, під яким рослини живі ростуть, залишаються. Сніг, коли він пухкенький лежить, рослина продовжує дихати. Але коли ви стали на сніг, притоптали в тому місці, от навіть видно, це я трусила тут сніг з оцих шапок, з ялівця, і пройшлась. От видно кожен слід, де я стала ногою, прямо видно слід, де було притоптано сніг. Якщо вже так трапилось, як оце у мене, що мусили стати, то цю, цей слід треба граблями або чим розбити для того, щоб корка крижана не залишалась на рослинах. Там повинно бути повітря, рослини мають дихати під снігом. Якщо тільки десь довго, надовго залишається крига, така плотна, рослина задохнеться і пропаде. Оце воно вийшло через те, що я цього не зробила.
Е, Тобто рослини випріли, так?
Рослини випрівають, вони задихаються, а потім випрівають. Ну, добре, що площа невелика сліду, от, то воно потім затягне тут. Ну, але ж видно, все одно ступаки оці так залишились, е, так і залишились. Видно, як я пройшлась.
Не робіть так.
Кожен слід, да, видно, так робити не можна.